Напередодні Міжнародного дня білої тростини, який відзначається п'ятнадцятого жовтня, у Кременчуці відбувся захід, покликаний пролити світло на тих, хто кожен день долає темряву. Захід «Біла тростина», організований громадською організацією «На крилах надії України», зібрав разом кременчужан з інвалідністю по зору, аби подарувати їм часточку тепла і підтримки.
Сьогодні наша організація «На крилах надії України» проводить таку вперше акцію, зібравши мінімально сьогодні людей, які мають проблеми по зору. І ми сьогодні дійшли до зупинки, люди самі йшли з тростинами а від нашої організації. І думаю, що ми започаткуємо традицію кожен рік робити такі заходи, підтримувати людей.
Учасники заходу отримали від організаторів гуманітарну допомогу, а також можливість поспілкуватися між собою, обмінятися досвідом та знайти нових друзів. Кажуть, неймовірно вдячні громадській організації за допомогу та підтримку.
Так вийшло, що в мене була травма. В дев'ятнадцять років мене вдарили по голові, і я потеряла зір на, на одне око. І тут мене прийняли, і я за це дуже благодарна. Благодарна Марині Вікторівні за те, що вона мене прийняла, за те, що я тут можу тут допомагати. І я дуже благодарна за те, що я тут можу бути.
У мене так сталося, що в житті, що я родила дитину і потім я потеряла зір свій. Дякую, що мене Марія Вікторовна сюди прийняла, за все, що вона тут робить, закрила надія, що вона дуже гарна, хороша людина, яка допомагає людям таким, як ми.
Організація також має інші напрямки допомоги, зокрема, роздача одягу та допомога нашим захисникам.
Стараємося допомогти нашим хлопцям-захисникам нашим, нашим Кременчуцької сто чотирнадцятої бригаді. Дуже гарна організація, тепла. Я радий, що тут попав сюди і що допомагаю організації, щоб вона процвітала, розквітала і надальше.
Организация «На крылах надії» приглашает всех одиноких матерей, э, переселенцев, инвалидов. Приходите, оденетесь к нас на осень, чем можем, поможем. Деток приводить. У нас очень много детских курточек сейчас, очень много обуви. Приходите, ждем. Работаем мы понедельник, среда, с двенадцати до трёх.
Завдяки подібним ініціативам світ стає трохи яскравішим для тих, хто щодня стикається з темрявою, а наше суспільство трохи добрішим. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.